Всім всім доброго ранку, двадцять третє серпня. Сьогодні п'ятниця. Я сьогодні вдома. У мене сьогодні дуже багато роботи. Дуже багато. Ну, якщо вийде, буду показувати. Все, зараз роблю каву. Молочко прокисло. Зараз я його перелю в кастрюлю і підігрію. Мої дівчаточка. Буду пити каву без нічого. Не хочу нічого їсти сьогодні. От. Буду себе якось витягувати за чуба, як той казав. Щось таке нахлинуло. Два дні. Це просто чи два, чи три вже, я й не пам'ятаю. Ну, такий настрій. Вчора навіть, як ви мені пишете, а де на добраніч, не, нап... не сказала. Ну, тому що такий був настрій, що це просто якийсь капець. Ай, що це в мене? Да. Так, настрій був дуже поганий. Дуже поганий. Я сьогодні подивилася по один плюс один, сніданок один плюс один, що були магнітні бурі. Може, із-за того, не знаю. Ну, просто щось накриває і все. Я не знаю, у вас таке буває? У мене таке буває. Тоді взагалі не хочеться нічого не знімати, ні з, ні з ким не говорити, нічого. Ну, ну таке буває. Ну, нічого. П'ю каву. Водичку я пила вже. От сьогодні зміряла цукор шість і п'ять. От що значить, от ми порушуємо то виноград, той, от ті цукерки, оце все. Нічого не треба, дівчата, їсти. Хоч і кажуть, що можна нам, там дівчатка мені написали, що можна нам продукти чи фрукти заборонені. Можна, але я дивилася, дивилась одну блогершу, вона з Росії. Не хочу називати її. Ну, дивлюсь, тому що мені треба інформація. Вона говорить, що треба їсти фрукти до основного прийому їди, їжі. Що фрукта переварюється у шлунку, не, не, в, не, в, не в шлунку, а в кишечнику. Що воно проходить транзитом, а потім вже можна їсти, що хочеш. Ну, взагалі, поки що не хочу ніякої фрукти. Нічого не хочу.
От. Що ще там мені дівчатка написали? Я, ви знаєте, отако, як такий поганий настрій, я боюся заходити в коментарі. Думаю, щось як прочитаю зараз, собі настрій зіпсую на день. Ні, <laughs> зайшла нормальні коментарі. Дякую вам, дівчатка, що підтримуєте. Мені так дуже важко. Та нам всім зараз важко. Ну, може, що вже вік, я не знаю. Не знаю вам щось сказати. Сьогодні у мене купа роботи. В першу чергу зараз піду навибираю помідорок і закрию. Закрию помідорки у кисло-солодкому маринаді. Я вже так робила, я показувала. На півтора літра води, столова ложка солі, шість ложок цукру і пів стаканчика п'ятдесят мілілітрів оцту. Це так. І роблю зараз закваску на хліб. Вчора зробила відео, де я пекла хліб на домашній заквасці. Оце не вмію робити посилання. Не навчилась до сих пір. Треба попросити сина, щоб мене навчив. Є таке відео, там покроково, як я роблю хліб із домашньої закваски, як я сама виростила закваску такий. І хлібчик такий добрий вийшов, гарний. Від самого початку до випікання в мене ціле відео є. Ну, сьогодні спитаю, якщо в мене вийде, то я вам поставлю посилання під оцим відео. Ну, це так, дівчата. Ми прості люди, та і все. Із своїми проблемами, із своїми тараканами в голові. Не судіть строго. Хоч з вами поспілкуюсь. Зараз ніхто не ходить. Наталки там зараз гості. Донька приїхала з Польщі. Внуки не ходить. Да, сьогодні День прапора українського, нашого рідного прапора, нашої рідної України. Вітаю вас всіх, дівчатка. Нехай наша Україна переможе. Дай Боже хлопцям здоров'я, нашим захисникам, сили і всім повернутись додому. Боже, як воно вже всім набридло це.
Все, давайте. Пішла я по помідори. Молочко я підігріла, воно добре тепле. Я його перемішала і відставляю в сторону. Нехай постоїть. Так, молочко постояло. Дивіться, як воно. Прям таке вже творожок зверху. Все відбираю зараз. І отуди. Дивіться, яка красота. От. О, відберу творожок, а сироватку перелю в бутлі. Буду завтра пити. Завтра роблю розвантажувальний день на сироватці. Дивіться, яка, яка краса. Боже, як я люблю оце дійство, коли виходить. Буває, що не виходить. Треба добре підігріти молоко, але не перегріти. Отак, градусів сорок. Перемішати потім його. І нехай стоїть. І отак воно повинно підходити шапкою. Тоді буде смачний і творожок, сир кисломолочний, по-нашому. І сироватка смачна. Так, все, давайте. Буду переливати сироватку. О, така в мене вийшла конструкція, бачите? Пригрузила сироваткою. Оце із шести літрів молока вийшло чотири літри сироватки. Ну і там ще внизу буде стече десь пів літри. І буде чотири з половиною. Отака красота, отака смакота у мене буде. Збираю помідорки, бачите, чомусь листя геть сохне. Ну чому? Жара, нема ж ні дощу, нічого. Це такі, це менші. Тут якраз бур'яну як такого нема. Та й помідорки, бачите, які. Треба збирати, поки є. Бо скоро не буде.
Бачите, вони такі от якісь жовті, жов, якось так. Не такі, як треба, та і все.
І так, одинадцята година, вже відчуваю, що хочу їсти. Зараз я посмажу цибульку, морковку на олійки, покришу капустку, перець салатний, перець гіркий шматочок і помідорку туди вкину. Якийсь ножик не той взяла. От. Потім у мене фаршик, тут грам сто п'ятдесят, ложка сметани, яйця туди вкину, перчик, сіль і теж таку зроблю котлетку. Ну, буде в мене такий не то сніданок, не то обід. От, я ще нічого не їла, ото тільки каву пила і все. Отак. Так, потерла я у фаршик цибульку, додаю висівки. На глаз додаю та і все. Трішки солі, яйця. Поки що одне хватить. Та одне яйце, та й досить.
Так, і часничок. О, все. Виробляю котлетки і кладу на сковорідку. дванадцята година, сідаю снідать. Капустка в мене тушена, ви бачили, як я робила. Дві котлетки і помідори квашені. І чай зелений без нічого. Всім смачного! І так, консервую помідорки у кисло-солодкому маринаді. Заповнила банки. Ось часничок і помідори. Все, більше нічого. І залила кип'яточком. Їх байковим простирадлом. Так, закрила я помідорки. двадцять дві банки. О! Тут різні вони. І двохлітрові, і полтора. Все тепер накриваю. Зараз утушковую гарненько. Зараз ще чимось прикрию. О! Ось укрила ще зверху жилеточкою. От. І все, це мамкино. І все. сімнадцята двадцять п'ять. Сідаю вечерять. Вечеря буде та, щоб був і сніданок. Оце так. Всім смачного. Так, мої дорогенькі, буду я вечерять. Дякую, що дивились мене до кінця, що пишете мені коментарі, що ставите мені лайки, підписуєтесь. Я дуже вам вдячна. І до зустрічі, мої дорогенькі. До побачення, до завтра. Давайте.